Вітаю, друзі, вас на каналі АвтоІнструктор КР. І це третя частина нашого уроку, де ми проходимо п'ятий маршрут. Також з моїми подробними коментарями на уроці, да, намагався побільше розповісти. Тож дивіться, може, вам це знадобиться. І як завжди, бажаю вам скласти ваш іспит з вождіння. Вивертаємося. Будемо виконувати п'ятий маршрут. Не спіши, затисни зчеплення, вирівняй руль, вирівняй, вирівняй.
Отжимать руль. Угу.
Тобто під'їжджаєш до перехрестя, поки з ровним рулем.
Угу. Угу.
Подтягуй, лівий включи, но подтягуй ровненько. Нам треба під'їхати, подивитися головну, що на ній відбувається. І ще нижче. І ще ти погано можеш приймати рішення, тому що погано бачиш ліву сторону.
Угу.
О, вже краще, да?
Угу.
Що у нас справа відбувається?
Угу. Машинка.
Машинка. За машинкою хто є?
Да, ще машинка. І ще одна машинка тоже. І третя.
Ну, поки і стоїш.
Да.
Так, є там хвост свободний чи ні?
Мгм. Летять всі бешено. Оце, наверное, отут буде. Після цього Жигуля, ні?
Ну, будемо розраховувати, що навчальний, той, що виїжджає, медленно їде, да?
Ну да.
То це теж навчальний.
Да. Там два навчальних, по-моєму.
Ну, лева сторона тоже занята, пока мы не можем принять решение до проезда.
Да.
І ще бачиш, воно сусід з боку моститься, він вміє швиденько це робити, да? За червоним матізом можна? Диви, нема нікого, зліва глянь, нема нікого.
Нема нікого.
Рішення, газком. І заходиш.
Газком і заходить.
Ближче до бордюрки заводь її.
Угу.
Отак. І тепер наступна. Так, виконуючи п'ятий маршрут, це ми їдемо через два світлофора прямо до того перехрестя, де ми минулого разу ліворуч повертали. На цей раз там буде праворуч. То набагато легше, ніж вліво.
Угу.
Да. Листочек с подписями. Ну, я не знаю, наверное, оставь, да. Да. Но ты мне образец скинула где-то, да, чтоб я? Все, хорошо, я подивлюсь вечером.
Угу. Добре, давай. Угу. Переходь на першу.
Угу.
М'ягенько підтягуй і крути мотор, крути. Обов'язково він має в тебе присутній бути.
Угу.
Отак. Бачиш, як хорошо виходить.
Угу.
Тобто, коли ви проти підйому якось рухаєте, там з'єднуєте, завжди слухайте, щоб мотор у вас гарненько крутився.
Угу.
Не ревів, а так приятно піджужував. Зрозуміло? <laughs>
Привіт, в цій машині буду тільки я.
Так, ось ми наближаємося до перехрестя, де маємо повернути як праворуч.
Угу.
Це набагато легше, ніж ліворуч.
Угу.
Чого? Бо тобі необхідно контролювати ліву сторону, хто там появляється.
Угу.
В будь-якому випадку ми завжди з любого тут напрямку рухаємо з першою передачею. От, ми підготавлюємо її, підгальмовуємо. Спочатку контролюємо пішохідний. Чи є, вон, желаюча, диви, я чувствую, що вона сюди піде.
Угу. Угу. Угу.
Ні, вона не сюди, але є на это, хто, кому сюди йти. Так, з тої сторони нема нікого.
Немає.
Все, і ще он дівчина стояла, стояла, пішла, бачиш?
Угу.
І дедушка те же саме.
Надумали.
Бачиш? О, тепер ти припускаєш і проїжджаєш пішохідний, підворачує, тримаючись ближче до бордюрки.
Угу.
Зчеплення не відпускай до кінця.
І ще не відпускаю.
Що там зліва? Глянула?
Есть машина.
Побачила їх, да? От вони мають перед тобою пройти.
Угу.
Не вирівнюй руль.
Угу.
Вон твоя бордюра, вона ще повертає.
Угу. Угу.
Так, поїхали, він повертає кудись, жінку чекає.
Так, жіночку.
Ні, ти підбуксовуй чуть-чуть її вперед.
Угу.
Дивись ще, вона повертала, тепер вона пішла прямо.
Угу.
Все треба оце ж головою по декілька разів.
Угу.
І до бордюри довела її. Чого вона по декілька разів переглянути все треба.
Угу. Угу. Угу.
Бо що тут тобі ситуація змінюється. Понимаєш? Тут тобі він повертав, тут тобі він передумав вже.
Ну да.
Так.
Так, зеркало чисто все.
Да, і отходи в сусідню, переходь тепер на другу передачу.
Угу.
І ніколи не лізь на колію тут.
Угу.
От прям не чіпай.
Угу.
На небезпечному, ну, то есть на безпечному інтервалі від автомобіля йдеш, от, сусідніх, і подальше від колії, тому що там їдуть ті, хто там не задоволений твоїм вождінням, да, вони там, щоб мали змогу тебе пошвидше об'їхати і не накопичувались ззаді тебе.
Угу. І от колії. Угу. Мною?
Зрозуміло?
Угу.
Там опитні.
Да. От, не лізь на колію, не лізь.
Угу.
Ровненько так і рухаємося. Так, зверни увагу, що справа у нас за цією машинкою стає ширша, да?
Звільняється. Угу.
Тобто ми маємо зайняти праву сторону.
Угу. Так, машинка.
Да.
Зеркало. Оп.
Чудово. Далі, тут можуть тобі позначити виконання вправи, зупинка на вимогу поліції. Бачиш, зрозуміло?
Угу.
Ось тут об'явили її, а тут пішохідний.
Угу. Да.
Не можна. Далі перехрестя, не можна.
Остановка, перехресток, остановка.
Далі опять пішохідний, не можна, да?
Не можна. Угу.
Далі остановка, не можна.
Угу.
За остановкою 30 метрів треба від'їхати.
30 метрів. Угу.
Дивимося.
От у цього столба
От цього стовпчика до наступного стовпчика 30 метрів.
30 метрів.
За стовпчиком можна.
Ну, це за стовпчиком ми якраз.
Є тобі місце за стовпчиком, право позначила.
Да. Мені буде місце, зеркало.
І зупиняємося.
Зупиняємося.
Отак, все, все, виїзд собі залиш.
Оп.
Отак.
Ви залишили.
Зачем ти його виключила?
Ой, кого?
Ну, то есть, раніше, чим зупинились.
Ну, ми ж остановилися. А, угу.
Тобто зупинишся, потім виключай, да.
Остановили. Нейтралка, ручник, на вимогу поліцейського аварійка.
Добре.
Так, ножки відпустили.
Поехали.
Так, тепер їдемо, виключаємо аварійку, включаємо поворотник, ставимо перву передачу, знімаємо з ручника, дивимося зеркало монітором і починаємо потихоньку попускати і викручувати руль і додавати газка.
Ага. Угу. Угу. Добре.
Оп.
Добре.
Все.
Значить, по поводу алгоритму початку руху.
Угу.
Ти робиш трошки, не кажу, що воно неправильно, але я так не вчу.
Угу. Угу.
Я вчу спочатку приготуватися, тобто затиснути зчеплення, поставити першу передачу, потім включаємо поворотник.
Угу. Угу.
Бо що і знімаючи ручничок, подивилась в зеркало, розпочинаєш рух. Чого?
Угу.
Тому що, ну, поворотник включається безпосередньо от тут про начало руху, перед початком руху. Не, щоб не було, що ти включила лівий поворотник і сидиш півдня, готуєшся до початку руху.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Зараз, якщо тебе випереджає трамвай, ти будеш вимушена зупинитися. Ну, прискорся. У нього це зупинка.
Угу.
От. Тепер ліво і заходимо на колію. Ми повертаємо тут ліворуч.
Угу.
Заходимо на колію. Заходимо на колію.
Угу.
Ліво, ще разок.
Угу.
Що так довго, а? Що так довго думаємо над тим? Сказав зайти на колію, заходь на колію.
Так, будь обережна, тому що сусід у тебе теж повертає ліворуч, але він не знає, що це робиться з колії попутнього напрямку.
А, тут ще багато. Ага. Оце ж він мене ззаді смущав.
Трамвай муше тебе чекати, коли ти проїдеш.
Угу.
Ти проїдеш після того, як пропустиш свою встрічку.
Стрічку. Ну, заїхати же ж на центр я можу.
Підготуй першу. Слухай, що тобі зараз кажу, бо я вже не можу тут.
Ага. Ага.
Отпускаємо гальма, підкручуємо мотор, поїхали. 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 Так. Поїхали, поїхали, поїхали. Угу. Ну, тобі встрічка не дає, трошки притримайся, почекай, ну не зупиняйся, так повзеш.
Угу. Угу.
І за ними виворот руля, газку пішла. З'їжджай, з'їжджай. Да, до своєї бордюрки.
Угу.
І бачите, і не затримала надовго той трамвайчик. Все нормально, все вийшло.
Угу. Так.
Угу.
Собі.
Другу давай вже. Угу. Право давай.
Так, і за ним зеркало.
Право вертайся. Так, тут теж улюблені місця. Або це, або там далі. Зупинка висадить пасажира. Просто займається ця галявина і стається.
Угу. Угу.
Висаджуєш, потім виїжджаєш, вертаєшся.
Угу.
Без всяких аварійок.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Давай спробуємо на наступній галявині оце, на этом, зробити висадку пасажира.
Угу. Высадка пассажира, хорошо.
Тільки ти ж не виходь, ти сиди.
Да.
<laughs>
Пассажир не виходить. Так, зеркало.
Да.
Треба на УЗІ було вийти, я б вже зробила, а потім би мене на обратному маршруті забрали.
Так, правий працює до зупинки.
Угу.
Зупинилися.
Угу.
Тепер вимикаєш, як зупинилися.
Так, вимикаємо. Нейтралка, ручничок.
Угу.
Пасажирчик може виходити.
Добре, поїхали.
Так, перва. Поворотник перед ручником. Ручник знімаємо, дивимося в зеркало і починаємо, да, з газком.
Да, з газком починаємо завжди. З газком чуть-чуть. Мурчать те має мотора, не страдать.
Угу, угу,
Мурчать має, не мурчить. Вот замурчав він тільки.
угу.
І наступна, давай. Що ж це за трогання, як мотор постійно страдає там? А? Він і ревіть теж не должен. Він должен там себе комфортно почувати. Там
А вдруг він хоче мене підтримати і теж перевірити.
крутиться і мурликає. Перейди на перше.
Угу.
Зчеплення перше. О, чуєш? Оце так, да.
Угу.
О, трошки там десь підтягуєшся і мурликання від мотора, давай. Отак.
Здравствуй, круг.
Угу. Спочатку ми маємо перелаштуватися тут.
Угу.
Угу. От, після нього нікого немає.
Немає.
Виходь на сусіднього з прискоренням невеличким, давай.
Угу.
Во.
Угу.
Ми лівий не вмикаємо, не повторюю цю дурість.
Угу. Угу.
Тут нормальне кільце, нормального вигляду. От, і всім і так зрозуміло, що ти маєш рухатись кільцем.
Угу.
Лівий вмикає тільки на кільцях з певною специфікою.
Угу.
О, там, де, ну, може бути комусь незрозуміло, що саме ти робиш. Там має місце. Тут кільце симетричне, рівненьке, все і так всім зрозуміло. Трошки обертами, обертами. Да. О, хай будуть, хай будуть.
Угу.
От, підсунули. От, і починаємо тут спочатку, да, якщо зупинились.
Угу.
Так, до речі, нас цікавить третій з'їзд. Щоб ти розуміла, да?
Угу. Це там.
Це отам, да. Ну, пішла, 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 пішла. І наступна дорога. Раз.
А то пішохода ми должны, щоб
А того пішохода, дедушку, якраз ми повинні були пропустити. Ну, дедушка щось стояв, терлувався, терлувався. І коли ми поїхали, він тоді рішився пройти. Так, дивись уважно. Отут ми маємо перелаштуватися праву смугу.
Угу.
Тут дві смуги, давай, познач, подивись, зроби нарешті.
Угу. Угу. Зеркало.
Да. І правий лишається, бо ми з'їжджаємо в третій з'їзд.
Угу.
Отак. Вимкнеш його аж після пішохідного.
Так. Пішохода немає.
Ага. От, вимикай. Дивися ліворуч, бо нам перелаштуватися туди хочеться.
Угу.
Включи лівий.
Угу. Так.
Після чорної пішла з прискоренням.
Угу.
Раз. Отак.
Угу.
Тут їх три.
Угу.
Не в крайню ліву, ще вспіємо.
Угу. Угу.
Наступна.
Угу.
Час вистачає чи не вистачає?
Мгм.
Плавно пригальмовуй.
Так, де у нас тут стоп-лінія? Где-то отут.
Так, значить, до наступного світлофора ти маєш перебудуватися ліворуч, бо там ми повертаємо ліворуч.
Угу.
Тобто під'їжджаємо в районі цієї зупинки, перелаштовуєшся.
Угу.
Ну, треба відповідно глянути, що в тебе в сусідній смугі буде відбуватися.
Угу.
Добре, першу підготуй.
Угу. Угу.
Чекаємо зеленого.
Угу.
Ага. Діда, діда чекаємо, діда чекаємо, він должен дойти.
Угу. Угу.
Во. Тепер ти позначаєш лівим показчиком своє бажання.
Угу.
Другу постав. І чекаєш, коли буде можливість.
Угу. Угу.
Угу. Подивляйся, в зеркало слідкуй.
Угу. Угу.
Зараз.
Угу.
Розгазком туди і нирнула. Все, молодець. Ліво включила. І тепер з лівим показчиком їдемо далі, бо нам повертати ліворуч. Затримаємося тут біля стоп-лінії, тому що там немає місця нам поки що.
Угу.
За пішохідний дивимося. Першу підготувала.
Угу.
Бистренько підготувала. І тепер дивишся туди на час і на відстань, чи є, чи немає.
Угу. Немає.
Є відстань.
Угу.
Поїхали. Газком обов'язково.
Угу.
Те 10 секунд лишилося.
Угу. Угу.
Тепер дивишся вперед.
Угу. Там та машина.
Ні, там машинка.
Ага.
Ага, він зупиняється.
Зупиняється.
Дивишся на бордюру, глибше протягуй.
Бордюра. Ага, глибше. І оце отсюдова.
Бо вже зрізаєш. Да, і прийшла.
Ага.
Все.
Так, і вже вторая. Вот она.
Угу.
О.
Ну це коли мало часу лишається, ти должна действовать або чітко, або вже стоїш, ждеш наступного.
Або ждать, да. Угу.
Да. Тобто зайняла, подивилася, ну, і пішла, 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 понимаєш? Поки він не мігає, ти можеш зайняти середину перехрестя.
Угу.
Ну там же, щоб же ж ти чітко действовал дальше.
Угу.
Якщо там буде, ну, скажімо, лишатися 7-5 секунд, ну, то вже, мабуть, і не варто туди лізти, да?
Ні. Мені так тим более.
Тобто такі вже цифри, да, 7 секунд, це вже долаються на швидкості, коли ти проходиш. Що ти вже маєш певну швидкість і ти там, ага, проходиш, то тоді це перехрестя долаєш дуже швидко. Не спіши, зелений. О, тут мурчить двигун, не чую.
Угу.
О, отакий звук має появитися перед рухом. Що не врррр зробив, розумієш?
Да. Бо я ж починаю шукати точку, а ви кажете, не спіши, зелений.
Ага, і наступне.
А потім, оп. О.
Ну, точку шукаємо коли? На підйомчику. А тут де ти була, на підйомчику чи на спуску?
Угу. Ну, може, в мене косоглазие.
Ні, ну треба відчувати. Тобто ти, коли відпускаєш гальма, ти повинна розуміти, куди тебе потягне, вперед чи назад. От коли тебе назад тягне, ти шукаєш точечку, щоб назад тебе не тягнув. А коли тебе вперед тягне, ну так тобі туди і треба. Розумієш?
Угу.
<laughs> Отпускай, хай їде. Тож тобі легше тронуться. Так, що тоді став?
Угу.
Давай. Угу, праве. Добре. Ти головна.
Угу. Вот эта машинка меня налякала.
Да, він як дурнуватий підскочив, то, звісно. Добре. Сильно не займай ліву сторону.
Угу.
Ні, виключи, не треба, оце вже лишнє.
Угу. Угу.
Ти ж бачиш, їх тут стоїть, дофігіще.
Угу.
Не треба оце нирять кожен раз. Тобі опять цей зайвий рух.
Угу.
Тобі можна от просто тут і рухатися.
Угу.
Тут же ж в одному напрямку скільки? Щонайменше дві смуги.
Угу.
Тобто ти зайняла та, яка вільна.
Угу.
Розумієш? Зараз ми правий вмикаємо. От, перелаштовуємося вправо біля чорної джети, да?
Угу. Угу.
Пригальмовуй, переходь на першу.
Угу.
Пішохода ти ж бачиш, да?
Угу.
Правий, слідкуй, щоб він працював.
Угу.
Бо при перелаштуваннях він вимикатися буде. Отпускай себе, чого ти стаєш?
Угу.
Потрошечку. Що там зліва? Слідкуй. Слідкуй за бордюрою, що там зліва.
Слідкую, слідкую.
Ніхто не заважає тобі?
Нічого. Ні.
Ну все, далі, де твоя бордюра?
Вот моя бордюра.
Вот, це що для тебе буде? Отут, показала, глянула, подивилась.
Перешкода. Угу. Глянула. Угу.
Во, і все, ти перелаштувалась, назад не колишся.
Угу. Угу.
Тут уже вся та смуга зайнята.
Остановка.
Добре. В ту будеш перелаштовуватися, коли тобі там позначать, зупинись, висадить там пасажира або ще щось.
Угу. Угу.
От, далі тебе вона не цікава. Тут завжди машини стоять, ти їдеш центральний якби.
Угу.
Але на колії не жмись.
Угу.
Очима шукаємо нотаріус, але жовтого кольору. Нотаріус зеленого кольору не підходить нам?
А, угу.
Не підходить.
Нет.
Ми шукаємо нотаріус жовтого кольору. Їдемо, їдемо, не коси, ровненько тримай, не жми до колії, ще рано.
Угу. Угу. Нотариус желтый.
Ось о, нотаріус жовтого кольору. Під'їжджаєш з ним, вирівнюєшся з ним.
Угу. Угу.
Їдеш, їдеш, не зупиняєш, їдеш, ми проїжджаємо, що ти затисла щеплення, їдь.
Угу. Угу. А, угу.
От зараз напроти жовтого нотаріусу включаєш лівий показчик.
Угу.
Ну, не треба робити те, що я тебе не просив, розумієш? Збила швидкість.
Угу.
Перелаштовуйся. Давай.
Угу.
І вилізли на колію з тобою. Все.
Угу.
Ліво включили.
Угу.
Затисли щеплення, пішоходів дивишся, пропускаєш і завжди переходиш на першу.
Угу. Угу.
Підсовуєшся. Є у тебе пішоходи? Немає.
Немає.
Місце є всередині перехрестя, заходиш всередину перехрестя.
Да.
Далі. Можеш проїхати далеко?
Да.
Проїжджаєш, дивись, тут пішоходів.
Пішоходи.
Немає?
Немає.
Протягуй себе акуратненько, красивенько по смузі. Де як хорошо сьогодні ми подолали це перехрестя.
Угу.
І наступне.
Я просто не поняла, куди нам. Я думала, нам на нотаріуса треба припаркуватися.
Ну, я поняв. Ну, маршрути ти проглядала перед тим, як сюди йти?
Ну, да, ну, коли ти їх бачиш на схемі, це одне, а отак в житті це трошечки по-другому.
Ну, а я ж теж, понимаєш, вас треную, я ж не можу, ну, що ви не знаєте маршрут, що там десь ліворуч. Я забуваю. Мене зорієнтував твій нотаріус, я думав, ти знаєш, що там повертаємо. Ну, нотаріус — це наша точка, де ми включаємо поворотник. Понимаєш? А вони, їх там двоє, два нотаріуса.
Угу.
І люди, ну, натренуєш, що от біля нотаріуса включай ліво, а вони потім на іспиті включають біля зеленого нотаріуса той поворотник ліворуч.
Угу. Угу.
Да. Я на цьому зауважив, біля якого нотаріуса включати. А тобі треба було сказати, що ми взагалі ліво зараз будемо повертати.
Ну.
Давай, двох. Оп. Так, що там, успіває воно? Успіває, все добре.
І наступна третя. Можна використовувати. Подивляйся на світлофор, поки їдемо, но, по-моєму, там він закінчується.
Угу. Угу.
Угу. Угу. Так, давай наступну. І все, їдеш тепер на сервісний центр.
Угу.
Маршрут ми майже закінчили. Третю, да.
Так, мы на парковку уже, правильно?
Да.
Поэтому уже можно включать поворотник.
А тут можна, да. Переходь на першу.
Угу.
Угу. Піднімай щеплення, піднімай, піднімай щеплення.
Угу. Снимаю.
Підтягуйся.
Підтягуюсь, можно поворачивать.
О.
Оп.
Кажу, в розрізики можна, да?
Да. Мы в разрезике заїхали, наче. Ні?
Затисни щеплення. Ну, тобто тут можна трошки і ним гратися.
Угу. Угу. Так.
Ага.
Тобто дивись рулем як. Ми оце робимо.
Угу. Угу.
Тобто тепер рулем вправо, а показчик вліво, а рулем вправо.
Угу.
Отак от.
Угу.
А показчик знову вліво.
Угу.
Щепленням, щепленням поймай її, щепленням поймай.
Угу.
Отак.
Угу.
Тобто немножко подбуксовуєш її вперед.
Угу.
Оцю жінку ти бачиш, да?
Да. Ну, жінка щось.
Угу. Протягуємо.
Угу.
Во. Це рулем вліво направляй. Так, щоб ближче до бордюру.
Угу.
Тобто без переборів.
Угу.
Угу. Виставляй красиво.
Угу. Шукаю місце для парковки. Може, отут, за оцею машинкою сірою.
Да, давай.
Давай. Давай, хорошо. Чи там уже не парковка?
Затискай щеплення. Та парковка, парковка, є парковочне місце.
Ага. Угу.
Угу, вирівняй руль.
Угу. Оп. І стоп.
От тут десь, да.
Оп. Так.
Нейтраль.